Вправа дев'ятсот три. Складіть два різних одночлени стандартного вигляду зі змінними а і b так, щоб перше завдання степінь кожного з них дорівнював сім, а коефіцієнт дорівнював мінус вісім. Ну що ж, давайте тоді перший складемо многочлен. Отже, коефіцієнт у нас мінус вісім, то ми пишемо мінус вісім. Потім нам потрібен степінь кожного з них дорівнював сім. Тобто це буде а, наприклад, у степені чотири, що множиться на b у степені три. Це перший одночлен. А другий одночлен, скажімо, мінус вісім, бо коефіцієнт у нас мінус вісім. Давайте запишемо а в другій степені. Тоді, щоб був коефіцієнт сім, пишемо b в п'ятій. Є? Це два різних одночлени стандартного вигляду зі змінними а і b так, щоб степінь кожного з них дорівнював сім, а коефіцієнт дорівнював мінус вісім. Переходимо до другого завдання. Степінь кожного з них дорівнював три, а коефіцієнт дорівнював сімнадцять. Ну що ж, записуємо тоді перший, хай буде сімнадцять, тоді третій, то це ми можемо написати а, наприклад, на b в квадраті, це буде а в першій, b в другій, разом буде третя степінь. Так. І тоді пишемо сімнадцять. Ну і навпаки можна записати а в квадраті b. Тоді це також буде третя степінь. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Складіть два різних одночлени стандартного вигляду ми склали. В першому завданні записуємо мінус вісім, а у четвертій b в третій і мінус вісім, а в другій b в п'ятій. Є? В другому завданні записуємо сімнадцять а б в квадраті і сімнадцять а в квадраті b. Є?